Вітаю вас, шановні бджолярі! Компанія Park Plus має власне столярне виробництво, але з усього асортименту нашої продукції хотів би приділити вашу увагу на рамконоси на 6 і на 8 рамок. Вони здобули заслужену повагу бджолярів з різних регіонів України. Нашою компанією було внесено багато змін та покращень в конструкцію рамконосів. Ось подивіться поближче на цей рамконос. Конструкція надійна, міцна, відшліфована, немає жодної такої гострих кутів. Ось подивіться, які гарні у нас зроблені такі плечики, для того, щоб можна було ставити рамки у два поверхи. Ось поліамідні ось такі обмежувачі для кришки. Якщо дивитись на прикладі рамконоса ось на 8 рамок, також можна використовувати його під 16 рам, напіврамок у два поверхи. І бачите, що в цьому рамконосі ми зробили два види ручок. Ось така ручка з однієї сторони і з другої, а також ось такий ремінь на плече. Це було також порада з одного з наших клієнтів. Ми врахували це. Але, шановні бджолярі, як то кажуть, немає межі досконалості. І один з наших клієнтів надіслав ще пропозицію в своєму маленькому відео, яке ви зараз побачите.
Так, зараз хочу обратитися до Парк Плюс. Чарівний у вас ящики, просто шикарні, питань до них немає. Тут робота, класно все. Перша проблема, номер один. Із цих завіс, які випадають постійно оці гвоздики, які тримають. І ящик, виходить, розвалюється. Ти їдеш, він сам по собі. Їх треба там або накльопувати, або виробнику, хто робить завіси, сказати, щоб вони їх ставили, тому що випадають постійно. Ти приїхав, з 10 ящиків 5 випало. Це проблема. Далі, ручки ці, ну, зрозумійте правильно, як нести? Я людина ж не сильна, ну, скажімо там, не слаба, фізично спортом займаємося. Ну, взяти перед себе 30 кг ящика і отак волокти, ну це дурня повна. Слідуюче. Це ящик. 30 кг. Или там не 30, или половину. Ти його береш на себе, несеш бам-бам-бам ці рамки. Ну як воно? Візьми 30 кг людині, дідушки, бабушки, витягни на себе і занеси, якщо ти 6 рамок кладеш. Це теж херня повна. Ось то є ящик, ну не ваш, да? Один взяв ручки, другий взяв ручки і спокійно пішов собі. Прийшов, поставив. Не треба їх волокти на плечі, на спини. Зараз мене хлопці переробляють, покажи. Ми зараз ваші ящики переробимо, це все, скажімо так, ми компенсуємо. Але я хотів би, щоб ви так робили в дальнішому, тому що це взагалі Під заказ. Може, комусь нравиться на плече, але я думаю, більшість буде брати отак. Ти взяв і пішов.
Шановні бджолярі, комусь зручно працювати з нашим рамконосом, використовуючи ось такий ремінь, комусь ручки. Але нам цікава ваша думка, як ми можемо ще модернізувати конструкцію нашого рамконоса. Будь ласка, залиште ваш відгук та пропозицію під цим відео. А вам всім бажаємо успіхів у бджільництві, а Збройним силам перемоги над ворогом.